Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я з вами хочу поділитися дуже гарним рецептом, ну дуже і дуже смачних котлет. Для цього нам потрібен один почищений баклажан вагою п'ятсот грам. Баклажан треба розрізати на декілька частин, і тепер я його буду натирати на крупну тертушку. Натертий баклажан я висипаю до миски і обов'язково просолю і залишу на п'ять хвилин. Баклажан вже постояв п'ять хвилин, тепер я сюди наливаю воду і буду його добре промивати. Беру каструлю, зверху на каструлю я ложу ситечко і в ситечко викладаю натертий баклажан. Тепер руками я добре здавлюю баклажан в ситечку, щоб вся вода витекла. Далі я нарізаю дрібненько одну велику цибулину. Друзі, якщо ви ще не встигли підписатися на мій канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, напишіть коментар. Мені дуже цікава ваша думка, чи сподобався вам рецепт саме таких котлет. На моєму каналі ви знайдете для себе безліч цікавих рецептів. Також беру одну велику морквину та натираю на крупну тертушку. У сковорідку я наливаю олію і до олії викладаю невеличкий шматочок вершкового масла. Висипаю сюди цибулю разом із морквою і смажу до золотистого кольору. До підсмаженої моркви з цибулею я викладаю натертий баклажан і смажу приблизно п'ять хвилин все разом. Друзі, я вам хочу сказати, що це дуже класна ідея приготувати котлети саме із баклажаном. Це дійсно виходить дуже і дуже смачно. Тому обов'язково приготуйте. Підсмажену моркву, цибулю та баклажан я викладаю до миски. Також до миски я викладаю фарш свинини п'ятсот грам. Вибиваю одне яйце, виливаю соєвий соус одну чайну ложку. Добавляю чорний мелений перець за своїм смаком і потрошку я добавляю базиліка та орегано, одну чайну ложку сушеного часника та сіль за своїм смаком і добре все ручками перемішую.
Далі із фаршу я формую котлетки та викладаю у форму. Друзі, ви тільки подивіться, які на вигляд гарні котлетки та дуже апетитні. Ставлю котлетки вже до нагрітої духовки і випікаю при температурі сто сімдесят п'ять градусів п'ятдесят хвилин. Друзі, котлетки вже спеклися, ви тільки подивіться, які вони гарні на вигляд і дуже апетитні, але вони ще дуже і дуже смачні. Тому я хочу вам порадити приготувати за моїм рецептом ці котлетки. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.